Вітаю, сьогодні восьме листопада, і ми далі будуємо наші будинки. Так, дивіться, це наш будинок. На сьогодні він вже введений в експлуатацію. Зараз ми їх ділимо окремо на одиницю, виводимо кожен таунхаус. Буквально через недільку це вже буде зроблено. Але що у нас проходить по будівельним роботам? Ми повністю вже завершили дах. На жаль, я вам не можу його показати. Його досить не видно, але він такого красивого графітового кольору, як і вікна ці графітового кольору. Потім воно заграє такими гарними барвами взагалі з нашим фасадом. Хлопці займаються у нас фасадними роботами. Тобто у нас, ви бачите, це мінвата, про яку я вам вже не один раз розповідав. Фасад у нас утеплюється мінватою, і потім йде декоративна штукатурка фірми Капарол. Хто в темі, розуміє, що це одні з самих дорогих матеріалів, які використовуються для фасадних робіт. Капарол і церезіт. Тому нам погода е, досить, е, це нам дозволяє ще робити наші роботи. Ми працюємо, і під кінець цього року ми завершимо взагалі всі наші роботи. І саме головне, ми завершили вже майже всі юридичні моменти по е, вводу будинку в експлуатацію. Він дійсно у нас вже введений в експлуатацію. У нас вже поміняли статус землі, це земля під будівництво житлового будинку. Нагадую і буду нагадувати багато разів, ця земля і ці наші документи дозволяють вам взяти квартиру, ой, квартиру, вибачте, наш таунхаус і іменно от під всякі державні постанови.